Вітаю, друзі. Ну що, Вищий антикорупційний суд України обрав запобіжний захід міністру агрополітики Сольському у вигляді тримання під вартою до 24 червня з можливістю внесення застави до 75, понад 75 мільйонів гривень. В цій ситуації мені цікаво тільки одне: як швидко внесуть заставу аноніми, а те, що в заставу внесуть, я сумніву не маю. Давайте спочатку я нагадаю, з чого все почалося. Сольського на днях провели обшуки, який став результатом довгих тривалих дій НАБУ та САП. Вони провели слідство, і от що з'ясувалося, що внаслідок схеми і реалізації оборудки з 2017 по 2021 рік учасникам схеми вдалося заволодіти 1250 земельними ділянками загальною площею 2493 га, і вартість якої на той момент був понад 291 мільйон гривень. Вони потім спробували заволодіти ще 3282 га землі вартістю приблизно 190 мільйонів гривень. Однак їм завадили детективи НАБУ та прокурори САП, які провели вже обшуки, наклали арешт на все, що відбувалося. Ну, що можна сказати, починали вони оборудки ще тоді, а реалізувати змогли тільки тоді, коли вже Сольський став спочатку головою аграрного комітету, а потім головою міністерства. І тут варто запитати, а хтось здивований тим, що слуга народу, ще раз, слуга народу, Сольський виявився якось людиною, яка організувала цю оборудку? Давайте так, хтось здивований тим, що міністра аграрної політики Сольського підозрюють у заволодінні державною землею на 291 мільйон гривень та спроби заволодіння ще на 190 мільйонів гривень. Ну, давайте відверто, чесно сказати, ви вважали, що там всі державники, там всі патріоти, там всі люди, які життя своє кладуть за державу, знаходячись в оточенні Зеленського на посадах? Да. Ну, давайте так, не будьте як діти. Може, ще Татаров, Шурма, Арахамія, Єрмак з Гетманцевим, альтруїсти та державники, які працюють тільки за ідею. А може, хтось вважає, що в оточенні Зеленського взагалі є ті, хто працює тільки для того, щоб держава була сильніша і через свою любов до України? Назвіть мені ці прізвища. Ну так. І чи є серед цих прізвищ ті самі 5-6 менеджерів Зеленського? Знову Єрмак, Арахамія, Шурма, Татаров, інші. Так є чи ні? Бо керують саме вони. І з'ясовується, що і саме Зеленський керує теж країною. І всі вони патріоти. А що ж постійно цих патріотів ловлять на скандалах, постійно їх оточення ловлять на хабарях, корупції? А може ще й СБУшники Шило і Вітюк рвуть себе на шматки за майбутнє України і, не жаліючи життя свого, фактично купують цю елітну нерухомість для того, щоб вона не простоювала, а щоб гроші, як податки, потрапляли в бюджет держави. Ну, а чого ні? Така ідея непогана. А може, очільник Одеської області, який ще нещодавно був прокурором Києва, а до цього був люстрований за те, що він був прокурором під час часів Януковича і, до речі, відомий тим, що допомагав Єрмаку, ще коли той був смотрячим за палатками в місті Києві, або за ларьками, як кажуть, хоча йому ближче палатки. Так от, може він змінився і живе виключно інтересами держави? Віримо, віримо, але не дуже. Не дуже і, знаєте, ми ж розуміємо, що Кіпер на позиції генпрокурора – це не лицар на захист інтересів України, а рішала Єрмака на позиції людини, яка може пресувати майже кого в Україні. До речі, наскільки мені відомо, наші західні партнери поставили ультиматум. Якщо Кіпера призначать, про гроші можна буде забути. Назавжди. Це така цікава історія. І здригнулися на Банковій, тому що вже побачили, що буде, якщо гроші не отримають. Тож гроші залишились єдиним важелем, через який наші західні партнери, наші донори впливають на Володимира Олександровича і Єрмака. Все інше їм по барабану. Ну, ми ж бачимо. Скажіть мені, будь ласка, а давайте так. Може, хтось взагалі здивований, що люди, яких Зеленський привів до влади, з'ясувалося, що вони некомпетентні, що вони хабарники, що вони такі злодіюги. Хтось здивований? Ну, давайте відверто. В нього який був стандарт до людей? Досвід, порядність, компетентність, знання. Ні, цього не було. Головне, щоб нове обличчя. І потім з'ясовується, що Люди, яких привів Єрмак, вони потім стають на якісь посади і дивують нас. Микола Тищенко, Мідбол, це кум. Галина Третьякова, відома неякісними дітьми, її особисто привів Єрмак. Да майже всі ці люди, які зараз знаходяться на посадах, очолюють комітети, є медійними людьми, спікерами, це ті люди, які, ну, відверто не є зірцями морального авторитету нації і не є тими, на кого щоб ви хотіли, щоб рівнялися ваші діти. Так як так може бути, що люди, які не є моральними авторитетами, які не є компетентними в керуванні держави, які є профанами в багатьох питань, окрім схематозу, очолюють сьогодні міністерства, очолюють департаменти, очолюють офіс президента, очолюють різні структури? Це дійсно какістократія, це влада гірших. І от це найстрашніше в цій ситуації. Дивіться, історія з Сольським мене не дивує. Ви ж пам'ятаєте, що нещодавно за Шило теж внесли 30 мільйонів гривень дуже швидко, і все стало гаразд. До речі, за Князєва, того самого Князєва, якого взяли на хабарі в майже 3 мільйони доларів, голові суда Вищого Верховного суду України, так от йому зменшували заставу до смішної саме для того, щоб випустити і зам'яти цю справу. Ну, що там, хтось щось каже про це? Ви щось від Зеленського чули? До речі, а про Сольського ви щось від Зеленського чули? А саме Зеленський каже, цю людину можна або не можна призначати. Ну, наприклад, всі експерти кажуть, те, що зробив Сибіга, коли підписав листа, це конституційне порушення. Але цю людину вже погодив Офіс президента, це заступник Єрмака, погодили Зеленським на позицію наступного міністра закордонних справ. Так що, Зеленський вже вийшов і сказав щось про це? Ні, не сказав і не скаже. Чому? Тому що в нього нема інших. Я хочу, щоб ми всі зрозуміли. Люди, які очолюють Зеленського, це 100% не ті люди, які можуть вважатися патріотами, моральними авторитетами і зірцями для наслідування. Якщо ні, скажіть, на кого ви хочете, щоб з них походили ваші діти. А це все загалом дає підстави для роздуму, щоб ми всі зрозуміли, хто керує сьогодні країною. І щоб не помилялися у майбутньому. Взагалі ганебна ситуація, коли корупціонери, хабарники, гвалтівники, відверті дурні, зрадники і аферисти керують країною, особливо у такі важкі часи. Але так буде не завжди. Зробимо висновки і змінимо ситуацію після перемоги. А те, що ми переможемо, я не маю сумніву. І все буде Україна. Па-па.